Доброго ранку.
Слава Україні!
Доброго ранку.
Героям слава!
Е, Ви знаєте, що дуже багато зараз говорять про надання першої медичної допомоги, яка у нас є кваліфікована, а от про надання психологічної допомоги зараз дуже актуально говорити. Чи у нас є такі кваліфіковані надання психологічної допомоги, і чи взагалі багато зараз звертається людей саме по таку допомогу?
Угу. Ну, звичайно, зараз така ситуація, яка потребує в першу чергу погляду в цю сторону. І в першу чергу це, звичайно, стосується людей, які мали таку, ну, всі мали дотичність до Майдану. Але це ті, які безпосередньо теж брали участь в цих подіях і які допомагали, і які на різних рівнях робили якісь свої вклади в цей рух. І тому синдром революціонера очікує все суспільство. І синдром оцього постійного революціонера, він є актуальним на сьогодні. І в першу чергу треба працювати з ним, і треба е, говорити і працювати з людьми, які там були, які зараз потребують допомоги, оскільки от буквально за вчора, позавчора були навіть такі з Києва дзвінки, які в трубку, що ми маємо робити, як ми маємо далі жити, я вже як наркоман ходжу на цей Майдан, я не ходжу на роботу, я не можу нічого з собою зробити. Тобто такі певні е, прояви е, своєї теж, ну, доцільності, да, участі в цьому Майдані. Є ще інша сторона, які, люди, які кажуть, я міг стільки зробити і нічого не зробив. І, власне, оці коливання то в одну, то в іншу сторону, такі певні розхитування, вони надзвичайно небезпечні. І, знову ж таки, ми, психологи, говоримо про те, що в першу чергу треба включатись, включати свою свідомість і включати своє серце в процеси, в ці поля, в яких ми живемо, в яких ми знаходимося, і не розхитувати їх, тому що теж такі явища, як смерті, які от похорони, які ми пережили, і це все має, ну, звичайно, немає взагалі жодних коментарів до цього. Але треба розуміти з точки зору системного поля, що мертві потребують спокою. Вони не потребують істерик, вони не потребують сліз, вони не потребують того, що їх турбує, турбувало би. Та? Якщо ви хочете дійсно бути до мертвих, відноситись з любов'ю і відноситись до пам'яті до цих мертвих, їх не потрібно турбувати, їх потрібно упокоїти, та й в першу чергу упокоїти їх якось в своїй свідомості і в серці. І от з тим же йти далі, і з тим же рухатись вперед.
Пані Зоряна, ви як клінічний психолог, я гадаю, що можете зараз дати такі практичні рекомендації людям, які, напевно, безпосередньо побували на місці подій. Що їм потрібно робити, коли вони зараз приїхали додому і насправді ну, не знають, куди себе подіти і як почати жити далі?
Угу.
Дякую. Насправді на сьогоднішній день є сформовані команди і групи, які надають екстремальну допомогу тим людям, які постраждали. <clears throat> Ну, можемо розділяти так категорію людей на дві таких основних категорії. Ті, які постраждали фізично, які зараз є у Львові на допомогу, на, ну, на території, де їм надають допомогу, і інші люди, які емоційно постраждали, які були присутні в, саме на час подій і бачили, і споглядали все це. Так? І також враховуємо те, що всі люди, які були там, є тут, є емоційно виснажені. І ми маємо надавати їм допомогу, першу екстрену допомогу. Ну і можемо поділити так умовно, на жаль, насправді так, умовно поділити на дві основних категорії. Це ті люди, які перебувають у емоційному збудженні ще на цей час до сьогодні, і люди, які перебувають вже у ступорі, <clears throat> таке загальмування, яке не знає, що з тим робити, що їм робити зараз. І насправді необхідна допомога психологів кваліфікована саме бути на момент з тим клієнтом, з тією людиною, яка потребує гострої допомоги. Так? Чи він буде в ступорі, чи в розгальмуванні. Відповідно, ми маємо бути поруч, маємо дати людині відчуття безпеки про те, що він є не один. І дуже чітко нам необхідно з'ясувати, що саме він переживає зараз, от в цей момент. Тому що переживань дуже багато, і ми не можемо до кінця розуміти, яке саме переживання є таким, яке включає саме цього пацієнта, ну, клієнта, людину, особу, українця, який, ну, постраждав емоційно, так? Емоційно, фізично, бо всі питання, які з'ясовуються, от ми, ми не є в епіцентрі, але ми є тут і переживаємо. Той, хто був там, той, хто приїхав. І е, обов'язково психолог має надавати допомогу, бути чутливим до, до людини, яка постраждала, е, враховувати про те, що він може агресувати, бо це такий ланцюг емоційних переживань, який має чіткий перехід з одної емоційного переживання в інше. Так? Тобто, коли людина втрачає якісь переживання, вона розуміє, що з нею відбувається таке, потім вона переходить в стан фрустрації, відоме таке нам слово, тобто <clears throat> невиправдані очікування. І коли люди перебувають, зазвичай ми є зараз в такому стані невиправданих очікувань, які поступово переходять в агресію. Та агресія – це активне збудження, і люди можуть агресувати, злитися на когось, на того, хто ем, їм завдав болю, шкоди, тобто емоційної, політичної події, це все те, що ми переживаємо. І нам необхідно бути поруч з людиною, яка постраждала, чітко з'ясувати, що вона, що з нею є на цей момент, і лише тоді ми можемо надати їй допомогу.
Знаєте, зараз мені так здається, дуже багато людей страждають однією тою ж самою проблемою. Ну, важко спати людям зараз, так?
Угу.
У них безсоння. Я сьогодні дивився якийсь зранку телеканал, не буду згадувати який. Психологи рекомендують не вживати заспокійливого, не вживати алкоголю. Деякі люди люблять замінити алкоголь заспокійливим, вони так добре засинають. Так? Ем, що ж ви рекомендуєте?
Ну, насправді, вчора в нас було таке зібрання психологів в лікарні
у нас в нашій психіатричній лікарні. І йшлося про те, що наші колеги, психіатри і психологи, ті, що є зараз в Києві, мають дуже гостру потребу допомоги, бо дуже багато людей звертається і саме перебувають в стані збудження. Через те, що вони тривалий час не сплять, мають тривале неспання, вони вже самостійно заснути не можуть. Відповідно, є необхідність все-таки надавати медикаментозне лікування, тобто ліки, які дадуть можливість розслабити нервову систему, бо через збудження людина не спить. Не через те, що вона просто така в ейфорії, вона не спить, тому що вона є надзвичайно перезбуджена.
То ліки по типу валер'янки, чи то щось складніше?
Це трошечки, це не є валеріанка. Валеріанка насправді ж на сьогоднішній день не допомагає, це такий супутній препарат. Це є ліки, але призначаються вони лише лікарями-психіатрами. Тобто це є заспокійливі, які дадуть можливість просто нервову систему розслабити і дати можливість людині е, трохи відпочити. Бо розумієте, що людина лягає, яка будучи в екстремальних ситуаціях, коли вона лягає відпочити, вона перед собою постійно бачить картинки страхітливі і жахливі, які продовжують збуджувати її нервову систему.
Ось стосовно відпочити. Люди, ті, які перебувають у стресі, насправді вони якось ем, ем, і радять їм психологи, чи то поспати, чи то послухати музику якусь позитивну, тобто відволікатися. Але дуже багато людей не можуть відволіктися від тих новин, які відбуваються, і дуже картають себе, якщо, наприклад, там пропустять п'ять хвилин чогось нового. Як таким людям бути, які просто хочуть жити в вирі інформації?
Ще пані Тетяна хотіла доповнити, я гадаю, що можете також.
Якщо можна.
Можна.
Справа в тому, що <clears throat> не потрібно боятись звертатись до психологів, не потрібно боятись звертатись до психіатрів, але це не означає, що це психіатрія в чистому вигляді. Це психолог, психіатр, так, який має право назначати, як каже пані Зоряна, певні е, препарати. Але мова може йти ще і про іншу сторону. Е, це стосується, знову ж таки, просто звичайної людської свідомості. Е, І ми говорили про те, що ця людська свідомість може бути визначальною в цих подіях. І, можливо, не так закидати цей десь і біль, і цей стрес всередину і таблетками, як можна просто його якби витягнути з себе. Так? І, звичайно, існує дуже багато різних методів, практик, як це робити. Ну, саме найперше християнська – це йти до сповіді. Йти до сповіді і розмовляти з священниками, і просто говорити все, що є на душі. Є методи арт-терапії, це коли людина сідає і вона може малювати, домальовувати там якісь фрагменти різних картинок, абстракцій. Це може бути звичайна ліпка. Тобто є маса, маса варіантів. І є, звичайно, метод системної терапії, тобто метод системних розстановок, який теж дозволяє вийти якби з кола оцього, цих реалій трошечки от на рівень інформаційного поля загального колективного підсвідомого і щось скоригувати в плані от, в плані інформації, яка там є. Чому це важливо? В першу чергу на сьогодні я вбачаю як системний <clears throat> сімейний терапевт, не, ну просто обов'язково треба дивитись на мертвих. <clears throat> На них треба дивитись, дивитись серцем і з любов'ю. Це найважливіше.
Що в буквальному сенсі дивитися на ці жахливі картини?
В буквальному, в буквальному сенсі не дивитись і, і якби роз'ятрювати своє серце, а дивитись з любов'ю те, це те, що належить нам. З точки зору того, що ми не можемо відсторонитись і якось дистанціонуватись від цих подій, як би ми не хотіли. Да? Дивитись і казати, ми всі теж належимо українському народу. І кожен з нас е, співчуває тому, що сталося. Але в кожного, треба розуміти, є своя доля. І теж якийсь момент такий ідеалізації Майдану зараз відбувається. І це теж треба бачити, тому що на Майдані е, не були тільки свідомо абсолютно герої, дійсно, які е, йшли і які керувалися певною ідеєю. Були і інші люди. Інші люди, які, я маю право про це говорити, бо я була на Майдані, і я тому знаю, про що я говорю. І я це бачила. І ці інші люди теж в якийсь спосіб керували цим рухом загальним.
Кого ви маєте на увазі інші люди? Тобто, які то люди?
Ну, наприклад, ті самі люди, які виконували накази.
Накази?
Ну, наприклад. І їх всіх треба приймати. Не потрібно говорити, що вони добрі, вони погані, вони такі, вони сякі. Ми всі одні українці, і ми всі маємо право, ми маємо право на помилку. Кожна людина має право на помилку. І кожна людина має, звичайно, ці помилки є різною ціною, ціна цієї помилки є різна. Але не потрібно розхитувати наш корабель, ми всі пливемо в одній лодці. І якщо ми зараз будемо розхитувати, ми будемо бачити це розхитування в Криму, бачити це розхитування на сході України. Розумієте, це якби йде резонанс, якби відображення того, що є в наших думках. І тому навіть якщо і називають нас, бо я теж, ну, є в, там, в, в Фейсбуці і, в, і так далі, і я теж отримую листи від своїх знайомих і друзів, які, мені здавалось, були, ну, мали такий погляд, ніби ми йшли в одному, да, напрямку.
Угу.
А от якісь найменші зміни, оце розхитування виявилося, що е, присутня якась агресія.
Вас Бандерікою теж називають?
Е, ну, звичайно, ну, звичайно. І це ті люди, з якими ми зустрічаємось, ну, я теж навчаюся в Німеччині і за кордоном, і це дуже шкода, і, і це серце теж за це болить, тому що вони говорять, ні, давайте ми будемо зберігати там от таку нейтральність в чистому вигляді, та? Але теж треба розуміти, що ми не можемо бути нейтральними, тобто повністю, ми є вже в ситуації, ми не можемо бути сухими, знаходячись у воді. Ну, це неможливо.
І треба розуміти те, що ми знаходимося зараз якби на зламі епох. І перший такий, ну, такий явний ознака зламу, от ви, може, помітили, вже сто років, філологи мене підтримують, вже немає нових прислів'їв, вже немає отого досвіду народу, який відображався, відображається в мові. Ми зупинились на якомусь етапі, на, і, але нам зараз треба йти далі. Не треба залипати на цих місцях, не треба розхитувати наш корабель. Треба об'єднуватись і приймати серцем все. Як це практично робити? Ми говорили про те, що ми видихаємо ніби цю ситуацію, ми ніби робимо усвідомлене видихання. Але тут ще важливий момент – це створювати поле серця і поле любові. Тобто якби направляти, ну, силою думки, силою свого, ну, воображення, уявлення, так.
Уявлення.
І ми якби потреби, і ми якби охоплюємо всю Україну своєю любов'ю, як от такою, ну, в кожного є свій образ, mm-hmm.
Потреби.
своїм світлом, світлом своєї душі, своєї любові.
Аурою.
Так, ну, можна це по-різному називати. Питання в тому, щоб це робити свідомо. Mm-hmm. І питання в тому, щоб це робити. Тому що ви знаєте, що якщо одна людина думає про одне, є такий, ну, сув, да, інформаційного поля. Но якщо є п'ятдесят людей, які думають в одному напрямку, це є надзвичайна сила. А якщо ще більше, це просто супер. Тому, будь ласка, пошліть любов на схід України. Пошліть любов тим людям, які загибли. Пошліть любов тим, які залишаються ще на Майдані. Тим, які стояли по іншу сторону барикад. Ми всі українці. І ми повинні бути тільки разом. І тільки разом ми є сильними.
Дуже дякую вам за хороші слова і поради.
Дякуємо за такі слова.
Тетяна Давидовська, сімейний системний терапевт, а також Петролюк Зоряна Богданівна, клінічний психолог.
Я думаю, що будемо півгодини розмовляти. Ні, я так захопився.
Ну, ти знаєш, я б ще з задоволенням насправді порозмовляла, але я гадаю, що треба mm-hmm. також йти далі. Зараз ми послухаємо ще один відеокліп, який для багатьох також може вселити цю любов, напевно, десь у серця. Кузьма Скрябін написав пісню «Історія». Слухаємо.